Череда випускних свят радісним і водночас сумним каскадом прокотилася по нашому місту. Для дошкільнят це перше урочисте свято, це перші перехідні кроки у житті, це розставання з друзями та першими наставниками, які непомітним слідом залишаться в душі кожного вихованця. За випускників старших груп дитсадочків можна не хвилюватися, адже про них дбали лагідні, турботливі та водночас вимогливі вихователі. Саме вони відкрили двері шкільної дороги своїм вихованцям.
Навесні прилітають до нас журавлі, а от нашим журавликам час відлітати. І чекають малих недалекі краї. Перші кроки шкільні вони будуть ступати. Мине у школі швидко час. Ви тільки почекайте. На їх шляху зустрінеться багато так людей, але це буде потім. Тож летіть, журавлята, добра вам путь. Хай вам сонечко світить ясне та привітне. Я бажаю вам знань у польоті здобути і в житті хай ведеться щасливо та гідно.
Як водиться на подібних заходах, було море посмішок, гарного настрою та радісних облич. Всьому виною головні герої свята – маленькі галантні кавалери і чарівні леді. Малюки гортали сторінки першої книги життя дитячих мрій. Разом з батьками подорожували країною дитинства. На святі згадували найкращі моменти безтурботного життя, проведеного у дитсадочку. Грали в ігри, хто швидко і правильно збереться до школи. Перевіряли свої знання, отримані у дитсадочку, які обов'язково знадобляться у школі. А також співали, танцювали, словом, показували батькам те, чого навчилися у садочку.
Один, два, три, гру почали!
Я дал ей жизнь и дал любовь, когда себя я вижу в ней, то тает лед в душе моей. Отец и дочь, дуэт сердец.
C'est faire un crime où le coupable est la victime. Elle est ma vie, elle est mon sang, et je maudis tous ses amants. Avoir une fille, c'est trembler de peur de la mort. Elle portera tout au fond de son corps cette étincelle de celui ou celle qui à son tour Цветочек, дуэт сердец, где есть мечта, надежда есть. Она мой свет, она мой свет, она ко мне, как я к ней.
В садике мы делаем, э, учимся, делаем, учимся до школы идти.
А знаєте, що кажуть, що в школу треба брати іграшки, це так?
Ні.
А що потрібно брати в школу?
Портфели, книжки, тетрадки, тетради, ручки, карандаши, пенали.
Та скажіть, будь ласка, а кажуть, що в школу треба брати іграшки, це так?
Ні.
А що тоді потрібно брати в школу?
Зошити, книжки, букварь,
А ще що?
е, щоденник. Буду брати книжки, ручки, пенал, букварь, тетрадки.
Найменшенькі вихованці закладу прийшли привітати випускників та наочно нагадати, якими всього кілька років тому були і самі випускники.
Ми пошли до вас на свято, щоб до школи проводжати. Бажаєм щиро вас, не засмучувати мам.
А навчатись неодмінно, тільки добре і відмінно.
Вдячне серце та щира душа завжди має що сказати на прощання.
Та прийшов час, і дітки наші виросли. І сьогодні ви хто у нас, дітки? Школярі! Школярі! Ви сьогодні випускники. І саме сьогодні ви залишаєте дім свого дошкільного дитинства, розпочинаєте шлях в прекрасну країну. В яку країну, дітки, ви йдете? В країну знань. Да? Країну знань, яка знаходиться де?
В школі, так? Дітки, і за нашим українським звичаєм я сьогодні вам вручаю цей каравай, український каравай. А каравай – це символ благополуччя, радості, удачі, щоб ви завжди були успішні, щасливі і красиві. Божого вам благословіння. І коли ви повернетесь в групу, ви обов'язково скуштуєте і будете всі щасливі, щасливі, всі здорові, так?
Дорогі наші дітки, настала хвилююча мить прощання з дошкільним садочком. Ми вам, всі працівники дошкільного закладу, хочуть побажати вам, щоб ви в школі знайшли собі надійних друзів, щоб вас першого вересня встріли мудрі вчителі, щоб ви вчилися тільки на відмінно і слухали вчителя, те, що він навчає, що розповідає, і своїх батьків. І ще вам хочу побажати, щоб ви завжди пам'ятали наш дошкільний заклад, пам'ятали свого вихователя, помічника, працівників і заходили до нас в дошкільний заклад і ділилися своїми успіхами.
Щастя і любві. І я хотіла побажати своїм вихователям щастя, добрі. Я хотіла нянечці побажати, щоб вона жила у добрі, щедрості, любві. Всегда любила нас, скучала по нам.
Звичайно, найкращі діти. Наші діти талановиті, виховані, ввічливі, розумні. Я їм бажаю всього найкращого, наснаги в школі, терпіння, щоб все було добре.
Задоволення від святкового дійства отримали як дітлахи, так і батьки, які висловлювали вдячність педагогам за сумлінне виховання підростаючого покоління, за самовіддану працю.
Ой, им большое спасибо. Вообще умнички, воспитатели у нас вообще молодцы такие. Они так хорошо, вообще и многое тоже дали им. И всегда смотрели, и никогда вообще никаких конфликтов не возникало. Ну, вообще молодцы, конечно, нянечки, воспитателя. И у меня ребенок очень любит их. Он с таким удовольствием в садик ходил. Ой, очень много развития, во-первых. Это общение с детками. Она начала так вообще, я не знаю, так дружить, подружки. Ну, многое.
Ну, детям я желаю, чтобы вы выросли, хорошо учились, закончили школу потом, поступили учиться. Ну, а воспитателям желаю, чтобы они и дальше растили таких хороших деток.
А воспитателям тоже здоровья, терпения. И молодцы, что они такие есть, терпеливые. И к нашим детям хорошо относятся. Садик в нашей жизни стал более спокойный, умный, научился считать. Почти пишем.
Попереду багато незвіданого нового. Тож нехай мрії маленьких випускників збуваються, а щастя і успіх завжди будуть поруч.
Дитсадок, де там ми, де там ми навчались. Ну, нас вчили писати, читати, танцювати, співати. Садок, він красивий для мене, дуже гарний.